Потрапив сьогодні мені до рук ось такий підлокотник. Зараз я його повністю перероблю. Це від Ланоса. Простенький такий. Їх продають на базарах зовсім недорого. Уже хтось, бачу, цвяшками ремонтував. От можете бачити. Фанера ДВП. Зроблю його нормальним і гарним. Бачите оцей надпис? Чому я не рекомендую купувати підлокотники, де вишиті на верхній кришці якісь букви, написи, символи? Це все дуже швидко затирається рукою, піт, грязюка, і тут же ж починає тріскатись дермантин, тому вигляд моментально портиться. Не рекомендую купувати такі підлокотники. Верхня кришечка повинна бути рівненька, простенька. Спочатку зріжемо старий дермантин. Така ось цікава простенька завіса. Вона нам більше не знадобиться. Аж цікаво, з чого зроблена ця кришечка. Ага, просто кусок доски. Просто кусок дощечки. Поролончик. І це не найгірший варіант. А можна було просто з ДВП зробити, з якимись планочками, набити тряпками. І такі зустрічаються варіанти. Це ще досить гарний кусок дощечки. Не пожалів хтось. Цвяшки легенько виймаються, без проблем. Зараз все розберемо. Подивимося, що можна з цим зробити. Трошки поролончика і був підлокітник. А зараз ми подивимося, що вийде в мене. Потрібно трішки шляпки шурупів утопити в фанерці. Зараз я просверлю потаї.
З чого було, з того й зробили, я так розумію. Але судячи по вишивці на кришечки, яка тут була, це, ну, заводський варіант, чи як для продажу виробляється. Тобто це не сам вдома зробив хтось в домашніх умовах. Це десь хтось виробляє їх і виставляє на продаж, продає на базарах. Ну, ось так, такий метод виробництва, такі технології. Ось ця бокова панель кріпилася тільки двома цвяшками, які випали. Зараз я підготовив місця під шурупи, зробив потаї. І завжди, що я роблю, щоб не тріскала фанера, не тріскало ДСП, потрібно завжди місця прикручування шурупів трішки надсверлити. І тоді шуруп без проблем прикрутиться і буде тримати. О, і нічого не розтріскується. І так, спочатку ми займемося кришкою нашого підлокотника. Ми її обтягнемо в декілька шарів автомобільним карпетом. Верхню частину два рази, а можливо й три, а по боках один. Це робиться для того, щоб кришка була м'яка, але зовсім м'якою її не потрібно робити, тому що вона буде проминатися від локтя екошкіра, чи так званий дермантин наш буде просідати і буде портитись. Тому от я купив таку якісну екошкіру. Вона трішки розтягується. З допомогою фена електричного я її буду натягувати уже сюди і буду закріпляти, мабуть, степлером. Ну що ж, починаємо. Я буду використовувати ось такий клей 88-й. Можна використовувати будь-які інші клеї для взуття. В таких великих банках він виходить трішки дешевше, ніж купувати його в тюбиках. Так, беремо щіточку і вперед. Так, з клеєм ми намазали верхню частину підлокотника. Клеїм карпет. Та легенько просто наклав і все. Зайве можна просто зрізати. Зараз прокладемо ще один, щоб було м'якше зверху, а потім обтягнемо все повністю. Відрізаємо потрібної ширини. Зараз я трішки змазав клеєм. Кладемо другий шар карпету. Вже напускаємо його наперед більше.
Ну, вже досить м'яко. Буде ще третій завершальний. Він обтягне ось так от боковинки і завернеться вниз. Намазуємо клеєм, щоб не було місць, де він його просякнув повністю, і щоб це місце не було тверде. Так. Ось приблизно. Ось так от. Мажемо клеєм боковушки і загинаємо краї. Так само зробимо це і позаду. Опа. Раз. І з цієї сторони. Цей матеріал дуже м'якенький, дуже гарно він клеїться, розтягується. Продається в автомобільних магазинах. Для обшивки салону, сабвуфери ним обшивають. Ось я вже відрізав кусочок дермантину. Він тягучий, м'якенький, якраз те, що потрібно на верхню кришку підлокотника. Зараз я його закріплю степлером. Поки що тимчасово, тому що я буду гріти феном, буду це все натягувати. Потім я скрепки зніму, вже все підтягну, щоб воно гарно лягло. Ну і обережно, щоб самому не попектись, тому що досить гарячий потік повітря. Ось якось так натягуємо. Воно буде приймати, дермантин буде приймати таку форму, як остигне. Буде гладенько у нас тут, буде гладенький кут. Потрібно натягувати і прогрівати. Можна трішки підтягнути і знову закріпити степлером, щоб мати можливість більш якісно натягнути саме цей кутик. Ось тут уже можна скріпочку витягувати, воно вже тут вже є складочки, воно вже буде заважати нам. Ось тут я натягнув, можна вже знову закріпити степлером. Ось, якщо постаратись, виходить такий гладенький рівний кутик. Ці складки потім приберуться, вони будуть там під нижньою частиною сховані, трішки натягнеться і все буде чудово. Для того, щоб краще дермантин розтягувався, потрібно гріти приблизно ось цю частину. Ось якось отут. Тоді йому буде звідки брати матеріал, щоб затягнути, закрити цей угол.
Зрозуміли? Ось тут грієте приблизно, не дуже гарячим феном. Потрібно потренуватися, просто зрозуміти на кусочку, яку температуру він витримує, щоб він не горів. Ось так, прогріли. Раз. І що ми бачимо? Майже гарний кутик. Зараз я його так трошки потримаю, він остигне. Ще раз прогрію, ще раз натягну. Ось він вже тримає цю форму, як бачите. Знову починаю прогрівати. Все. По кругу все, що може бути застосовано, все потрібно прогріти. Кінчик там не потрібно гріти, він же ж не розтягується. А ось це місце, звідки буде братися матеріал для закриття кута. Ну, це досить нелегко, це не швидко, але якщо є бажання, ви можете самі собі зробити підлокотник набагато якісніший, ніж самий дорожчий, куплений десь в інтернеті чи на авторинку. Ось такий вигляд має подушка, майже завершена. Бачите, кутики затягнуті. Ще трішки треба буде підігріти. Ось як бачите, що у нас вийшло. Гарна м'якенька подушечка. Якраз такої м'якості, щоб і локтем не продавити, і не була тверда. Це сама важка частина в підлокотнику. Гарно і правильно її натягнути. Далі все піде як по маслу. Ось вона чудова, рівномірно натягнута. Якщо є якісь зморшки чуть-чуть, ну їх в мене нема, але якщо у вас будуть, вони з часом розійдуться. Тобто гарний дермантин набере форму, яку потрібно. З цієї сторони я наклею той же самий карпет. Ні, в мене є інший, трішки тонший. Ось такий чорненький. Зараз виріжу і наклею. Зараз я заклею його на цій частині. Він закриє всі недоліки, всі скребочки від степлера. І наша кришечка буде мати просто чудовий гарнюній вигляд. І вперед. Раз. На кутиках кусочки я зараз так підріжу, щоб вони не виглядали, і потім не задиралися і не відклеювалися. Ось такий має. Ось такий гарний вигляд має. Так. До речі, кріплення кришки до основи буде ось таке меблеве, яке дотягується само. Кришку прижимає. Ось так оце працює. Досить важке. Ось. Ось так. Тут буде кришка, тут буде задня стінка. І воно буде отак от відкриватися. Ну, це вже буде більш зрозуміло вам, коли вже все буде змонтовано. Ось приблизно так. А зараз займемося основою. Що ми зробимо? Поролончик я залишив той, який тут був. Він, до речі, приклеєний. Зсередини я, мабуть, так само заклею кришечку чорним карпетом, щоб тут було гарненько все. А ось обшивати зверху буду іншим матеріалом. Ось таким дермантином на поролоновій основі. Хто хоче обшити ромбиками, треба уточняти у продавця. До речі, продавці, як правило, в інтернеті, як правило, це маленькі об'єми, і не завжди вони правильно все надсилають. Ось я попросив ромбіка, дермантин ромбіком, а мені прислали квадратиками. Кажуть, перевернеш його, щоб були ромбіки, і будуть тобі ось такі ромбіки. Але насправді ромб має трішки інший вигляд. Зараз я вам продемонструю. Ось такий він має вигляд. Тобто зовсім не квадратний. Квадратики, ромбіки. Так що будете купувати у продавців, уточнюйте, що вони вам надішлють. Ну, а в нашому випадку робити більше нічого. Мені надіслали залишки, обрізки, але мені досить вистачить їх. Ну, мені їх досить. Я отак от спробую гарненько його обшити, обклеїти, вірніше. Так, зараз буду приміряти, виміряти, як краще зробити, чи одним цілим куском спереду натягнути назад, чи що, зараз будемо дивитися. Так, в цьому випадку я зараз намажу клеєм цю половинку і наклею черговий кусок дермантина. Самому цікаво, який воно матиме вигляд вже на готовому виробі. Так от, швиденько.
<clears throat> Клей приємно пахне, ну, скажімо так, специфічно. Але не думаю, що це для здоров'я дуже шкідливо. Так. Направляємо ромбики вверх, щоб було рівненько. Ось якось так от. Натягуємо. Нижні краї ми загорнемо під низ. Також приклеїмо. Верхній вверх. В цю сторону. Ось друга половинка готова. Залишається трішки зачекати, щоб підсохло. Я вирішив краєчок дермантина від'єднати трішки від поролончика, для того, щоб оцей поролон, який залишиться, не заважав нам от так от склеїти дермантин. Я його так склею, цілу панельку, і потім буду приклеювати вже попереду підлокотника. Ось такий вигляд має дермантин зі знятим поролоном. Зараз я цей краєчок промажу клеєм і заверну в зворотню сторону. Досить чудово і гарно склеїлось, схопилося. Ми матимемо таку от панельку, яку зможемо в стик наклеїти на передню частину підлокотника, щоб мінімальний був шов. Щоб шов був мінімальним. Панельку я склеїв. Зараз роликом прикатаю, щоб воно гарно схопилось, щоб був тоненький шовчик. <clears throat> Він буде на передній панелі.
Так як я не хотів нічого шити, цьому підлокотнику зшивати куски, не хотів степлером прибивати, щоб він не щоб скрепки не портили зовнішній вигляд, я вирішив таким методом зібрати все на клею. Це самий простий бюджетний варіант із базарного <clears throat> підлокотника зробити щось схоже на річ. Більш-менш прийнятно. Ну, досить добре прикатується. Сліди старого клею на ролику потрібно буде познімати. Ручничок у нас буде ось тут. Опа. Одна і друга половинка роз'єднав. Ось це сюди. Задню частину ми так само зараз підклеїмо. Задню частину ми зараз так само підклеїмо. Ну, ось і все. Зараз відділення для речей підлокотника ми вистелимо чорним карпетом, заклеїмо, щоб було гарненько. Так, приміряємо кусочок приблизно такої ширини. Потім підправимо. Ось, яке рівненьке, гарне денце дно. Приблизно так буде працювати кришка. Утримується в відкритому стані. І назад закривається під дією пружинного механізму.